Розглянемо дану тему на прикладах. шістсот п'ятдесят шість тисяч двадцять чотири поділити на вісім. Перше неповне ділене шістдесят п'ять десятків тисяч. У частці буде п'ять цифр. шістдесят п'ять десятків тисяч поділити на вісім буде вісім десятків тисяч. І один десяток тисяч у остачі. Друге неповне ділене шістнадцять тисяч при діленні на вісім дасть дві тисячі. Остачі немає. Третє неповне ділене нуль сотень. Запишемо у частці на місці сотень нуль. Четверте неповне ділене два десятки на вісім не ділиться, так, щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у частці нуль. П'яте неповне ділене двадцять чотири одиниці. двадцять чотири поділити на вісім буде три. Остачі немає. Частка вісімдесят дві тисячі три. Двісті вісімдесят дві тисячі двадцять чотири поділити на шість. Перше неповне ділене двадцять вісім десятків тисяч. У частці буде п'ять цифр. двадцять вісім десятків тисяч поділити на шість буде чотири десятки тисяч і чотири десятки тисяч в остачі.
Друге неповне ділене сорок дві тисячі при діленні на шість дасть сім тисяч. Остачі немає. Третє неповне ділене нуль сотень. Запишемо у частці на місці сотень нуль. Четверте неповне ділене два десятки на шість не діляться, так, щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у частці нуль. П'яте неповне ділене двадцять чотири одиниці. двадцять чотири поділити на шість буде чотири. Остачі немає. Частка сорок сім тисяч чотири. Двадцять одна тисяча п'ятдесят шість поділити на сім. Перше неповне ділене двадцять одна одиниця тисяч. У частці буде чотири цифри. двадцять одна одиниця тисяч поділити на сім буде три одиниці тисяч. Остачі немає. Друге неповне ділене нуль сотень. При діленні на сім дасть нуль. Запишемо у частці на місці сотень нуль. Третє неповне ділене п'ять десятків. На сім не ділиться, так, щоб у частці були десятки. Запишемо на місці десятків у частці нуль. Четверте неповне ділене п'ятдесят шість одиниць. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. Остачі немає. Частка три тисячі вісім. Дякую за увагу.